Всім привіт! Огляд смартфону Realme C сімдесят один, це версія вісім двісті п'ятдесят шість в білому кольорі, вартістю шість тисяч гривень на даний момент. З вартістю наявністю можете ознайомитись в описі до цього відео. Це бюджетний смартфон, трошки дорожче, навіть трошки дешевше ста п'ятдесяти доларів виходить. З ен еф сі вісім двісті п'ятдесят шість, чудова конфігурація оперативної пам'яті, є ен еф сі. І давайте дивитися, що ми отримаємо ще в комплектації. Є чохольчик. Отак от виглядає сам пристрій, подвійна камера, ну і це просто заглушка. Справа кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, зліва слот для сім-карти. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та порт для навушників також є. От, і зліва слот. І дивимося, що з ним іде в комплекті. Так, це транспортувальна плівка. У нас шість тисяч міліампер годин батарейка, сорок п'ять ват швидка зарядка, ай пі шістдесят чотири, товщина всього-навсього сім і вісім міліметра і сто двадцять герц в нього дисплей. Це дисплей, а, ай пі ес-ка, звичайна, але ейч ді, ейч ді і сто двадцять герцова. Також кабель Type-C і блок для зарядки на сорок п'ять ват іде в комплекті. Тобто комплектація дуже-дуже непогана по сучасним міркам. Це прям перевага цього смартфону, якщо порівнювати там з Samsung, тому навіть в найбюджетніших Samsung буде йти, не буде йти блока для зарядки, його потрібно буде купити окремо. Таким от чином все виглядає. Ну, стандартний, да, звичайний лаунчер, п'ятнадцятий Android і лаунчер також п'ятнадцятий. Realme ю ай п'ятнадцять, Android п'ятнадцять. Переходимо до тестів. Давайте подивимось на результати тестів Geekbench шість. У нас процесор Unisoc T сімдесят два п'ятдесят восьмиядерний, один і вісім гігагерца, відеоприскорювач Mali G п'ятдесят сім. Закриваємо і давайте подивимось а, на Antutu Benchmark результати. двісті сімдесят шість тисяч, дуже непоганий результат. І запустимо пабг Mobile, подивимося, як ця гра буде працювати на пристрої. Так, завантажився пабг Mobile. На середніх налаштуваннях працює, тобто можна вибрати або ось такі налаштування середні, або можна зробити ось такі налаштування. Ну, мені здається, краще збалансовані. І графіка нормальна, і плавність нормальна, грати приємно. Працює нормально, не тормозить.
Так, ну, все чудово. P U B G Mobile працює на хорошому рівні. Так. Закриваємо. Зараз покажу вам приклади знімків на основну камеру. Відео ми можемо записувати в тисячу вісімдесят тридцять кадрів або сімсот двадцять тридцять кадрів. А, максимальний фотозум десять ікс. Ну, зараз покажу просто знімки на о, звичайному режимі. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.